Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І я вас всіх запрошую до казкового лісу. Хто це зустрічає нас? Так, це ж равлики. А скільки їх? Вірно, їх п'ять. Равлики хочуть відпочити на листочках. Чи всім равликам вистачить листочків? Правильно, всім. А скільки листочків? Вірно, п'ять. Їх стільки, скільки і равликів. Чого більше? Їх однаково, порівну. Молодці, малята. Один равлик залишив листок. Чого менше стало, равликів чи листочків? Менш равликів. А наскільки менше равликів? Правильно, на один. Молодці, малята. У равликів є друзі, жабенята. Давайте перевіримо, чи у кожного равлика є друг. І з'єднаємо кожного равлика лінією з жабеням. Скільки равликів, а скільки жабенят? Правильно, їх по три, тобто порівно. Діти, а хто це нас зустрічає? Вірно, це білочка. Вона живе в дуплі і збирає горішки для своїх маленьких більченят. Білочка назбирала великих та маленьких горішків. Подивіться на них і покажіть великі горішки. І маленькі. А скільки великих горішок? Правильно, два горішка. А скільки маленьких? Один. Діти, подивіться, а ось і білочина сім'я. Скільки великих білок? Правильно, дві. А скільки маленьких більченят? Вірно, два. А що про них можна сказати? Правильно, їх порівну. Діти, ой, подивіться, нас і зайчик зустрічає, але він засмучений, хоче поскладати морквинки. Допоможемо йому. В яке відро треба складати великі морквинки, а в яке маленькі?
Молодці, малята, ви підсказали зайчику. Подивіться, зайчик справився з завданням. А чи сподобалась вам, друзі, подорож до казкового лісу? Я думаю, що так. До побачення, до нових зустрічей!